Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, вийшло так, що не відбуваються у нас перемовини з американцями в Лондоні, анонсовані на сьогодні. Проте гаряча Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр, яка, власне, відповідає за підписання угоди, чомусь почала говорити про те, що ми не здамося, ми не визнаємо там червоні лінії, Крим – це Україна. Чому саме вона почала про це говорити? Це ж якби не її компетенція, да? І багато хто може задаватися питання, що, а що, інших героїв немає, які сказали б там, типа, ми не поступимося, і поэтому Рубіо йде лісом, там, типа, от, чи Трамп не правий. Але я е, вас смію завірити, що це технології. От про такі от всі навколо технології треба говорити далі і більше, тому що саме вони е, грають е, у нас в сьогоденні. Е, те ж саме е, буквально останні два дні е, у нас м, всі говорять про статтю Павла Казаріна, про те, як він сказав, що тут не Порошенко якби б говорив про те, що там війна буде, не буде, а Путін розсердився не, не на Порошенка, а на Зеленського. Але тоді, коли Зеленський, коли Зеленський якби в своєму патріотизмі, на відміну від Пороха, який там типу загравав з Медведчуком, а от Зеленський молодець, взяв і помножив його канали на ноль. От так, а вам слабо було, як зробив там Володимир Олександрович. Е, так от, е, всі ці речі – це намагання інформу... е, ну, маніпулювати інформаційним полем. По-перше, що тут треба знати? Ми повинні знати одну велику річ, що е, у військових е, е, є така, е, така собі штука, яка називається е, стратегічна ініціатива. Тобто е, стратегічна ініціатива – це сама по собі перевага, додаткова перевага. Тому що якщо умовно у вас є п'ять дивізій і у мене п'ять дивізій, але е, стратегічна ініціатива у мене, я вибираю, де наступати. Я можу проти трьох ваших дивізій в ниточку поставити одну свою, а зате інші чотири сконцентрувати проти ваших там, проти вашої однієї дивізії, прорвати фронт і піти там далі, поріщить вас, е, користуючись тим, що я визначаюсь, коли, як, на кого нападати. Да? От, е, так само і в інформаційному полі. На превеликий жаль, е, Офіс президента має таку стратегічну ініціативу е, в інформаційної, е, в інформаційному полі. І е, е, ну, вони оце в єдиному марафоні і закручують. Да? Ага, вони знають, що кому, що і коли сказати. Ну, не треба Володимиру Олександровичу там залупатися зараз проти Трампа там, чи Рубіо. Ну, не треба. А давайте скаже Юлія Свириденко. Так вона вроді ж ні до чого. Де вона? Вона про надра хай говорить. Чому вона говорить там про якісь речі, які стосуються вищого військово-політичного керівництва? Але нехай там скаже, там, типа, щоб не, не, не парить Володимира Олександровича, але там, типа, є, якщо щось треба, там ми завжди там е, підкажемо, ми завжди перевернемо е, в потрібне русло, там е, якісь позитивні блогери це все розкажуть. Да? Е, окей, там, е, я не, не готовий зразу сказати, е, ну мені Казарін раніше подобався. Е, це він сказав в тему, це було замовлення, тому що ну, напрошується, що це саме було замовлення, що чудака попросили написати саме так. І вкинули цю інформацію, що виявляється, то ми ж не догадувались до великого вторгнення, що Зеленський саме більший патріот, ніж, е, ніж Порошенко. І вкинули оцю тему, що е, саме е, Зеленський розізлив Путіна, коли почав множити на нуль канали Медведчука. Хоча е, з, там той же ж Казарін забуває, що Медведчук – це вже фігура страчена, але ми ж пам'ятаємо ще там ще, е, що е, офісні живуть е, душа в душу з е, потомками Деркача і особливо з потомками Сівковича, а іменно згадаємо Гетьманцева, згадаємо же ж сам Андрій Борисович Єрмака, з чиєї він плеяди, Сівковича, Ельбруса Тедеєва, да? Але між тим це замовчується, а Зеленський висувається патріотом, тобто створюється нова реальність. Називається це в, е, в політтехнологів, а перед цим є, була така, ну, вже наука, ен ел пе, да, нейролінгвістичне програмування, але там була дуже цікава, корисна річ, яку я завжди кажу е, студентам і рекомендую і всім людям, ну, от, зокрема, всім своїм глядачам, теж користатися цією штукою. Вона називається карта не територія. Це коли у вас на урок, ну, ви в кабінеті географії, хто в школі, ну, всі ми пам'ятаємо, ще учились в школі, да, і в е, кабінеті географії є багато карт України. Одна там карта ландшафтів, одна адміністративних територій, інша там е, ґрунтів, інша ще економік, а ще там в кабінеті е, історії є там Україна сімнадцяте сторіччя, Україна двадцяте сторіччя, тобто карт в школі багато України, всі різні. Все залежить від тих позначок, які на ній на, на, нанесені, на цій карті, і вони будуть відрізнятися одна від одної.
Так от, Офіс президента через єдиний марафон, через отакі вкиди е, Юлії Свириденко, або, якщо хочете, там Мар'янки Безуглої, або ще щось, він формує карту. І в нашій карті світу тепер мусить після Казаріна е, відткнутись, що Зеленський, то, виявляється, патріот покруче, чим Порошенко. От Порошенко дружив з Медведчуком, а цей от молодець, може же ж, якщо захотіть. А ви думали, армія, мова, віра. Ні-ні-ні, нас, насправді все не так. Тобто вкид і фіксація на карті України е, чогось. Точно так же ж е, були до цього, пам'ятаєте, ну, ну, от класика жанру, щоб запам'ятали, да? Е, обкладинка Time, і в ці, на ці обкладинки там, типа, хто несе перемогу України? Це двадцять третій рік. Зеленський тут, на другому плані там Єрмак, е, там Буданов, ще хтось. А де Залужний? А, Залужний п'ятий справа в сьомому ряду, тобто його якби нема. От пес Патрон, Зеленський, Татаров і Єрмак. От хто перемогли, от хто глотки гриз. І, до речі, оці всі глотки гриз – це із того ж, щоб показати, хто насправді е, переможець, да? Ну, в кавичках, але в лапках, але ми розуміємо, що це вкидається, тобто на нашій карті е, України е, нам показують, хто е, переможець. А для цього є ще там, типа, хто? Є там е, є Серега Лещенко, щоб це все підтвердити, є купа всяких е, площадок. Є натомість негативний герой, де бабайом завжди у нас є хто. Ага, раніше був лише Порошенко, він бабай, він страшний, він поганий, ну-ну-ну, там типа він антигерой. От, але є інші антигерої. Зараз антигерої – це е, бойові генерали, да, там Галушкін, перед цим Червінський був, перед цим Марченко, Кривонос. І все там скочується до того, що негативний герой же ж генерал Валерій Федорович Залужний, а ви що думали? А ви що думали? Для цього є спеціально обучена Мар'янка, і там іже з ними дуже багато-багато, щоб розставити крапки над «і». Татаров молодець, гриз глотки, а Залужний не гриз глотки. Розумієте, там типа, ну от і все. От, і поэтому нам розказують, що таке хорошо і що таке плохо. І для цього, якби там, де треба, появляється там е- небритий, такий весь воєнний, весь Наполеон Володимир Олександрович. А там, де Володимиру Олександровичу не треба говорити, з'являється Юлія Свириденко, і там якісь там речі говорить, десь Мар'янка Безугла, десь є ще хтось. От, мало того, тут же ж з'являється Трамп. Ну, з Трампом просто повезло, команді Зеленського просто повезло, то що є чучело, яке там, типа, е- Гонить на Україну, і тут же ж, і тут же ж всі кажуть, давайте об'єднаємося не на... Ні, не навколо Зе Се У, навколо Зеленського, бо він що? Він молодець, він може показати середній палець посереді овального кабінету. Ви бачили ще таких мужніх, як він? Ну, хіба що Татаров, бо Татаров глотки гриз. А Володимир Олександрович готовий глотки гризти за Україну в овальному кабінеті. І вже там пояснення, що не треба йому глотки гризти, не треба показувати середній палець, треба там наступити на горло власні пісні. І все. Да, ми розуміємо, що Трамп, ну, якби не самий адекватна людина на землі, що він нарцис, до речі, такий самий же, як Володимир Олександрович. Але замість того, щоб там показувати, що вони однакові, двоє з ларца однакових з лица, ось же ж, Трамп і Зеленський, показують їх антагоністами, тому що, ну да, Трамп неадекватний, а значить, хто адекватний? Його антагоніст адекватний. Голосуйте за Володимира Олександровича всю дорогу. І от такими малесенькими маркерами е, нам хочуть намалювати карту світу, карту України, де Україна якби переможець. Але ми не бачимо народа-переможця, ми не бачимо Збройних сил, які докладаються до того, що Україна вистоїть. А нам нав'язують зовсім інших героїв. І це лжегерої. От, е, і єдине, що грає проти команди Зеленського, у них взагалі все було класно. Але все, що грає проти команди Зеленського, те, що вони крадуни, от, що вони не можуть пройти, щоб вже чогось, чогось не вхопити. І тому єдине, що вибиває оце класне, стройненьке інформаційне поле, яке вони нав'язують, де вони тут маркер, тут маркер, тут вони повісили, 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 щоб ви в яку сторону не глянули. Молодець, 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 молодець. Якщо не, не Зеленський, то Євро, е, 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 Єрмак. От, а от, е, але їх видає те, що вони патологічні е, крадуни, і це просто... Е, якби палить контору, палить контору. Це те, що вони б не хотіли, щоб це з'являлось в інформаційному полі, але вони з'являються. Ну тут от, от, тут от, е, недоречність, тому що не можуть, е, не можуть вони не красти, тому що е, е, ну, такий підбор людей, такий підбор людей у Єрмака, е, де е, ну, кадри рішають все, і оці кадри е, <laughs> рішають все по корупції. От, добре, друзі, на цьому я хотів би якраз е, закінчити. Е, знаємо, я ще буду повертатися і повертатися сотні разів до цього, щоб ми не помилились, щоб ми знали, як ця камарілья хоче зробити так, щоб нас нахібачить. От, не ведемося, знаємо, що треба підписуватись на мій YouTube канал, е, треба ставити лайки і е, пам'ятаємо, незважаючи на всі зусилля цієї камарілії, Україна вистоїть, Росія не пройде, но пасаран.